Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень, мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про десять фактів із життя відомих голлівудських зірок. Розпочнемо ми із розмови про Тома Хенкса, про те, як він був призовником в армії США, та про те, що Мерілін Монро насправді дуже інтелектуалка, та також вона мала чи абиякий хист до імпровізації. Згадаймо про здатність Джекі Чана до виконання будь-яких трюків через певні особливості його тіла. Тому мощуйтесь зручніше, ми починаємо. Як відомо, Том Хенкс був призовником в армії США, і він служив у В'єтнамі. Також, що ж він там робив, то він працював як механік на підводних човнах. Він розпочав свою службу після того, як був відрахований з університету у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Тоді він пройшов уже базову підготовку у Форт Орд у штаті Каліфорнія. Тоді вже був призваний до складу екіпажу саме підводного човна у ю ес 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 Rogers. Службу він ніс з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік, і його обов'язки полягали саме у ремонті електронного та радіозв'язку саме на борту човна. Він був відзначений навіть декількома нагородами за свою службу, включаючи військову медаль за заслуги, яку йому саме вручав президент Джиммі Картер. Також у інтерв'ю Хенкс неодноразово згадував про своє військове минуле і навіть використовував деякий свій досвід в армії у своїх фільмах, зокрема в «Рятувальному загоні» та «Спасти рядового Райана» та у деяких навіть інших фільмах. Крім того, Хенкс активно підтримує саме армійських ветеранів та використовує своє впливове становище, щоб звертати увагу на цю проблему в США. Як ми знаємо, Мерілін Монро часто створювала такий образ, що вона просто блондинка, саме в стереотипному такому розумінні. Але насправді Мерілін Монро була надзвичайно розумною жінкою, оскільки її ай к'ю був взагалі сто шістдесят вісім. У неї також був хороший голос та навіть здатність до імпровізації, тому що доволі часто, коли репліка звучала якось не суперкласно, Мерілін могла її змінити.
Вона настільки була вдало змінена, що режисеру та колегам по цеху дуже подобались її зміни. Стосовно її ай к'ю сто шістдесят вісім, то ця позначка означає, що її розумовий діапазон знаходиться у межі, так би мовити, геніїв. Також варто згадати, що Мерілін мала дуже гарний голос і співала вона не лише привітання президенту, також вона у деяких фільмах виконувала пісні та навіть записала кілька пісень, включаючи My Heart Belongs to Daddy та I Wanna Be Loved by You.
'Cause my heart belongs to Daddy. I wanna be loved by you, just you, nobody else but you.
Всі ми знаємо, що Раянрейнольдс має свій алкогольний бізнес. Але мало хто з нас чув про те, що Бред Пітт також має алкогольний бізнес, який він виробляє у Провансі. Як всім зрозуміло, це вино. Бред Пітт є власником винарні Шато Міравал. Вибачаюсь, я французькою не читаю, тому я просто ставлю назву, можливо, вона правильна, можливо, ні. Тому це не дуже важливо. Саме ця його винарня розташована в провінції Прованс, саме на південному сході Франції. Це місто стало його улюбленою зоною відпочинку. Пітт купив цей замок у дві тисячі одинадцятому році, ще коли він був у шлюбі з Анджеліною Джолі. Він виробляє саме рожеве вино під брендом Міравал, яке з'явилося на ринку вже у дві тисячі дванадцятому році. Мабуть, тоді я була занадто мала, щоб цим цікавитись, бо вино я тоді точно не пила. До речі, його вино визнається дуже навіть хорошим, бо мало низку навіть відзнак від виноробів. Також Пітт та його вже колишня дружина Анджеліна Джолі активно брали участь у виробництві даного вина, включаючи вибір сортів, та також вони звертали увагу на дизайн етикетки їхнього вина. Крім того, знаменитості звертали велику увагу на те, щоб якість вина була високою, тому вони робили для цього значні інвестиції. Наприклад, вони встановили нові бочки з дубу та також використовують нове обладнання та навіть проводиться ручна збірка винограду. Крім того, винороби використовують екологічно чисті методи вирощування винограду. До речі, Бред Пітт не тільки є власником цього винного погребу, виноробні, він також цікавиться взагалі виноробством, відвідує різні виноградники по всьому світі. Він навіть знявся у рекламі <laughs> японського бренду вина Suntory Reserve. Тут, я думаю, я вже не помилилася.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Також підписуйтесь на мій інстаграм та телеграм, там ви можете знайти багато чого цікавого для себе. І так, поговоримо про відомого нам актора Джекі Чана, який ми знаємо, що творив багато трюків на екрані, але чому деякі речі він міг зробити, а ми, інші, так би мовити, люди, не можемо цього зробити через те, що у Джекі Чана ступні можуть рухатись незалежно одна від одної. Тобто ця здібність допомагає, відповідно, йому виконувати всі ці трюки. У його кар'єрі було багато незвичайних трюків, та він виконував складні сцени. Якраз він відомий своїм цим майстерним володінням різних бойових мистецтв. У нього доволі незвичайні фізичні здібності, але усе не просто так. Здібність рухати ступні незалежно одна від одної, ця здібність допомагає йому саме виконувати ці складні трюки, які <laughs> я, наприклад, не можу виконати. Думаю, ви теж, але ну раптом ви, як Джекі Чан, унікальні, тоді класно. Коротше, що ж він такого може робити? Він може стояти на одній нозі. Це не унікально, але він може згинати та розгинати кожен палець на стопі окремо. Або він може бігти по стіні, використовуючи свої ступні для зчеплення з стіною. Це, це, це цікаво. І як ви розумієте, ці здібності допомогли йому стати одним з найбільш відомих та популярних акторів галузі бойового саме кіно. Його вміння здійснювати неймовірні фізичні трюки стало ж його фішкою, яка дозволила йому саме здобути світову славу. Блін, цікаво, я б хотіла побачити вживу людину, яка може так робити. Поговоримо про зірку «Зоряних воєн» Наталіпортман. Як ми знаємо, у фільмі «Леон Кілер», який був її першим фільмом саме в її кар'єрі, вона використовувала свій реальний івритський акцент для цієї ролі. Раптом ви дивилися фільм в оригіналі і це помітили, бо я дивилася в українській озвучці, оскільки українська озвучка завжди найкраща, тому я цього тим більше не знала. Наталіпортман, як відомо, народилася в Ізраїлі, зростала в родині, де домінував іврит та арабська мова. Також Саме тому у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли їй було дванадцять років, і вона отримала роль у фільмі «Леон Кіллер», це було, як я вже казала, її перша роль, її персонаж Матильда мешкала у Нью-Йорку та походила з родини іммігрантів з Південного Ізраїлю. Режисер Люк Бессон був дуже вражений івритським акцентом і захотів залишити цю родзинку у фільмі. Пізніше Наталі Портман знімалася і у інших фільмах, де вона використовувала свою здатність говорити на івриті. Наталі Портман володіє багатьма мовами, окрім івриту. Само собою, це англійська, також французька, іспанська, німецька та навіть японська. Тому ці знання допомагають їй зніматися у багатьох фільмах. Поговоримо трішки про режисерів. Згадаймо режисера Стівена Спілберга, який доволі цікавим способом почав свою кар'єру. Він почав її з того, що зняв сімейне свято, а саме барміцву свого брата. Барміцва – це єврейська релігійна церемонія, що позначає перехід хлопчика до дорослого життя. Спілбергу було тринадцять років, коли його брат звернувся із проханням зняти це свято на камеру. Саме тому Стівен взяв родинну камеру і почав все це дійство знімати, і згодом зробив монтаж цієї події та додав музику до відео. Як результат, це відео вразило багатьох, і Стівен отримав багато пропозицій на весілля та інші такі події. Як ви розумієте, ця родинна зйомка стала першим кроком до його великої кар'єри в кіноіндустрії. Саме тоді він розпочав ще фільмування короткометражних фільмів у школі, а пізніше навіть отримав можливість зняти свій перший повнометражний фільм «Битва за Скайлоркер Ранч». Саме цей фільм привернув увагу Голлівуду. Також не забувайте донатити на Зе Ес У. В описі є посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Адже завдяки нашим героям я можу створювати цей контент, а ви переглядати. Сільвестрсталлоне написав сценарій до фільму «Роккі» за три дні, а потім продав його студії за двадцять п'ять тисяч доларів. Сільвестрсталлоне на той момент був молодим актором із скромними можливостями, коли він саме писав цей сценарій у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Він був на межі банкрутства і пропонував свій сценарій з надією продати його на велику суму. Однак студії відмовляли йому, посилаючись на те, що він має мало досвіду. Ну, знаєте, оцей досвід, як з Стівеном Кінгом, який якого не хотіли публікувати, бо начебто у нього нема досвіду. Дивні люди, але окей. Але нарешті у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році студія United Artists все-таки погодилась купити даний сценарій, але була умова, що Сталлоне не гратиме головну роль у фільмі. Однак Сталлоне був впевнений у своїх акторських здібностях і сказав, що відмовився би продавати сценарій, якби його не затвердили на головну роль. Як відомо, фільм «Роккі» став надзвичайно успішним, та він навіть виграв три премії «Оскар», включаючи за кращий фільм і ставши одним з найкращих фільмів про бокс взагалі усіх часів. І Сталлоне став однією з найбільш впізнаваних зірок Голлівуду та продовжив грати у фільмі про Роккі Бальбоа. Як ви знаєте, Бенедикт Камбербетч хороша людина, бо він постійно згадує про Україну на форумах різних та виступає на певних преміях, згадуючи про те, що в Україні досі триває війна, і про це варто не забувати. Крім того, ми знаємо, мабуть, всі Бенедикта Камбербетча найбільше за його ролью Шерлока у серіалі.
The name's Sherlock Holmes and the address is two two one B Baker Street. Afternoon.
Несподівано, але він є прямим нащадком Річарда Третього. Він дізнався, що він є предком Річарда Третього, короля Англії з тисяча чотириста вісімдесят третього року по тисяча чотириста вісімдесят п'ятий роки. Саме тому Камбербетч взяв участь у документальному фільмі про Річарда Третього, що демонструє його зацікавленість взагалі у своєму родоводі. Він також був одним із засновників благодійного фонду Richard Third Society, який саме займається дослідженням історії Річарда Третього та розповсюджує правдиві факти про нього. Раянрейнольдс. Звісно, всі ми знаємо його за ролью Дедпула. Справді не дивно, що він мріяв стати письменником коміксів, перш ніж стати на цей акторський шлях. Він любить як і всесвіт Марвел, так і всесвіт ді сі, і він був настільки захоплений цим всім, що справді думав стати письменником саме коміксів. Він навіть був залучений до написання декількох коміксів, в тому числі Дедпул від Марвел. От, мабуть, чого він так добре зіграв цю роль. У своїх інтерв'ю, насправді, Рейнольдс доволі часто згадує про те, що в дитинстві він був великим фанатом коміксів та взагалі мріяв стати супергероєм. Він згадує, що навіть намагався робити фотографії себе в ролі супергероя за допомогою друкарської машинки та кольорових маркерів. Що стосується письменницької кар'єри Рейнольдса, немає, як ви знаєте, жодних його коміксів, які він опублікував, але, ймовірно, його знання та захоплення цим жанром допомагають йому зіграти так успішно роль Дедпула.
На завершення поговоримо про Скарлеттйоханссон. Вона одна з найпопулярніших актрис свого покоління, і вона мала бажання взагалі займатися дитячою психологією та навіть працювала в дитячому таборі, перш ніж вирішити присвятити себе все ж акторській кар'єрі. Скарлетт вже з дитинства проявляла свій інтерес до дитячої психології та задумувалась над тим, щоб присвятити своє життя допомозі дітям. Саме тому у підлітковому віці вона навіть відвідувала курси психології, щоб дізнатися більше про дану галузь. Саме тому після завершення школи Скарлетт подорожувала в Коста-Ріку і працювала в місцевому дитячому таборі, де була відповідальна за виховання та догляд за дітьми. І вона пригадує, що це був час, коли вона зрозуміла, що хоче допомагати дітям, але не обов'язково саме у цій галузі. Вже під час акторської кар'єри Скарлетт також продовжувала проявляти свою зацікавленість до даної теми, а саме до дитячої освіти та благодійності для дітей. Вона була активісткою в програмі «Союз освіти та дитинства». Ця програма була спрямована на забезпечення якісної освіти та інших послуг для дітей, особливо тих, хто проживає в неблагополучних районах. В цьому відео я поділилася з вами маловідомими фактами про зірок Голлівуду. В наступних відео я хочу ще розказати про маловідомі факти з серіалів або про серіали та фільми, які ми всі так любимо. Якщо вам цікаво, пишіть про це в коментарях. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!